Ігри 10 з 10, які має зіграти кожен, частина 23. Uncharted: A Thief's End. Дракман та Стрейлі переосмислили не тільки сюжет, а й саму суть серії. Замість чергових пригод заради пригод вони вирішили розказати історію про дорослішання, про ціну мрій та про те, коли потрібно зупинитись. Дракман зумів показати внутрішній конфлікт між тим, ким Нейт став, і тим, ким він завжди був. Старший брат втягує Нейта в останню авантюру. Але це не лише привід для чергового пошуку скарбів. Це дослідження сімейних зв'язків, маніпуляцій та того, як минуле може зруйнувати теперішнє. А кішка розширює можливості паркуру, роблячи пересування ще більш ефектним. Стелс-секції стали органічнішими і не відчуваються як примусові вставки. Бойові сцени набули ваги та наслідків. Кожна перестрілка відчувається як справжня загроза. А те, як вони витратили мільйони доларів просто щоб показати п'ятихвилинну сцену з переслідуванням, це взагалі вибух мозку. І Uncharted 4 весь такий. Тут кожна подія відчувається масштабною і значущою. Візуально ж гра встановила нові стандарти для PlayStation 4, а потім переїхала на ПК і дала змогу нарешті насолодитись якісною, соковитою картинкою з нормальною кількістю кадрів. Ну ви просто подивіться на цей кайф. Мадагаскар немов зійшов з фотографії на картонній листівці, а анімації персонажів досягли неймовірного рівня деталізації. Але найкрутіше в останній пригоді Дрейка — це, звісно ж, її історія. Вона, попри бекграунд серії, не боїться говорити на складні теми, а кульмінаційна сутичка з головним антагоністом, яку я вам, звісно, не покажу, але все ж вона стає метафорою внутрішньої боротьби Нейтана з самим собою. Ну а епілог цієї гри гарно зациклює всю історію, коли Нейтан заради близької людини знову вліз в авантюру на початку гри, а в кінці так само заради близької людини приймає ще одне доленосне рішення. Uncharted 4 – це найкращий приклад того, як потрібно завершувати популярні франшизи, без розтягування і доїння на 15 частин. Вони чудово закрили арку персонажа, при цьому додавши грі величезної глибини, створили роздуми про дорослішання, відповідальність та розуміння того, що справжнє щастя не в скарбах, а в людях поруч.